Добрий день, діти! Пропоную вам відгадати загадку. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Так, вірно, це корабель. Спробуйте повторити, як гуде корабель. У. Сьогодні ми з вами познайомимося зі звуком У, який на письмі позначається буквою У. Коли ми промовляємо звук У, губки звужені, витягнуті вперед. Повітря вільно виходить з ротика та не зустрічає ніяких перешкод. Звук У ми можемо проспівати. Отже, він голосний. Пригадайте, а які голосні звуки ми з вами нещодавно вивчили? Так, це звук А та звук О. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Назови слова, які починаються на звук У. Україна, усмішка, удав. А зараз прошу вас назвати усі зображення всередині букви У. Розумнички, ви добре впоралися з завданням. До наступної зустрічі!